Вітаємо вас у житловому комплексі «Європейський», житловому комплексі, де європейські стандарти будівництва на першому місці. Секції А та Б вже введено в експлуатацію. До кінця року заплановано введення в експлуатацію секції В. Отже, інвестори отримують ключі від нових квартир. Для комфортного проживання мешканців передбачено будівництво наземного п'ятирівневого паркінгу. Про маленьких мешканців ми також подбали. В майбутньому тут з'явиться сучасний дитячий майданчик. На даний момент по секції В продовжуються роботи з утеплення та оздоблення фасаду. Зі сторони вулиці Європейська змонтовано решітки під кондиціонери. Готуємося до стяжки підлоги. Необхідні будівельні матеріали вже на будівельному майданчику. Проводимо поквартирний монтаж мереж водопостачання. Розпочато роботи з благоустрою секції В. У секції Г на даху проведено роботи із заливки стяжки. Проводяться роботи з розробки котловану. Вільних квартир в зданих секціях вже не залишилося, але є ще варіанти комерційної нерухомості. В секціях на стадії будівництва діє розтермінування. Телефонуйте до відділу продажу будівельно-монтажної компанії «Атлант» для запису на перегляд та отримання детальної консультації.